В Україні до кінця тижня очікується відносно тепла погода. У суботу двадцять третього березня по всій країні припиняться дощі. Крім того, середня нічна температура зросте приблизно на три градуси. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, двадцять другого березня, дощова погода прогнозується на заході, а також на території Криму. Ніч ще буде холодною, подекуди з нулем чи мінусовою температурою, на Луганщині до мінус двох градусів. Вдень максимальна температура по всій Україні очікується до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять третього березня, вночі помітно потеплішає, тільки на північному сході залишиться нуль або невеликий мінус, до мінус одного у Харківській і Луганській областях. Вдень Укргідрометцентр очікує до плюс п'ятнадцяти градусів, без опадів. У неділю, двадцять четвертого березня, температура в темний час доби залишиться незмінною. На сході і півдні потеплішає, проте на заході навпаки похолодає на декілька градусів, якщо порівнювати із суботою. У західних областях також пройдуть дощі. Максимально по країні до плюс п'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!